Відкликав із Ради законопроект про мобілізацію. Міністр оборони Умєров каже, вже підготували нову редакцію. Нова редакція є. Давайте з цього і розпочинати, панове. Отже, ваші думки про те, чому відкликали все-таки той законопроект, довкола якого було дуже багато обговорень, і що можна говорити зараз, поки що припускаючи про нову редакцію. Розпочнемо з вас, пане Георгію, будь ласка.
Ну, чому відкликали, якби зрозуміло, тому що було дуже багато застережень, зауважень, і, зокрема, щодо того, що певні норми там навіть не відповідали Конституції України. І ми якраз же ж напередодні того, як відкликали, то збирали фракцію, і це було наше рішення, скажімо так, фракційне, рекомендувати Кабінету міністрів України відкликати цей проект закону і підготувати оновлений, новий, враховуючи вже, зокрема, і пропозиції від профільного комітету Верховної Ради України. Ви сказали, запитали, що ми думаємо там, або які очікування щодо нового проекту закону, який має бути внесений десь там найближчим часом, напевно. Ну, особисто я хотів би помилитися, але мені здається, що критичні проблеми навряд чи будуть виправлені в сенсі, що я прогнозую, що там збережеться все одно, як я кажу, рабовласницька філософія, яку особисто я не сприймаю, не сприймають мої виборці, тому, власне, я не збирався голосувати за урядовий законопроект, і тому я теж, як і інші колеги, от Олексій, там інші, вніс альтернативний проект закону.
Угу. Да, ну ми обов'язково про ваші альтернативні законопроекти поговоримо. Пане Олексію, ну ваша стартова позиція стосовно самої епопеї навколо мобілізаційного законопроєкту. Коли вона закінчиться, власне, на наступному тижні вже можемо очікувати, як ви думаєте, внесення в залу Верховної Ради від Кабміну вже нового проєкту?
Насправді ми розуміли, що і з першого дня я казав про те, що в такому вигляді законопроект приймати урядовий не можна. Саме тому подавав альтернативний законопроект. Сподіваюся, що низка положень з мого альтернативного законопроекту врешті-решт будуть включені в нову версію урядового, а саме те, що не треба чіпати осіб з інвалідністю, що треба пришвидшити демобілізацію строковиків, треба знизити ризики надання колосальних драконівських повноважень ТЦК і знизити тим самим ризики корупції або порушень прав людини.
Чи треба боротися з ухилянтами? Однозначно. Але треба приймати такий закон, який, по-перше, відповідає Конституції, по-друге, не створює корупцію, яка і так, на жаль, шалена навколо цієї теми в Україні. А по-третє, реально підсилює військо. Тому що головна тема для нас сьогодні – це заміна наших військових на передовій. Оце саме головне. Але замінити їх мають реально люди, які здатні воювати, а не інваліди.
Угу.
Пане Олексію, ну ось позаду вас прапор, якраз, якщо я не помиляюсь, з підписом пана Залужного, і пан Залужний, і пан Умєров наголошували на тому, що процедуру проведення мобілізації в Україні потрібно удосконалити. Питання, в якому вигляді, про це, власне, говорив і ваш колега пан Костенко. Отже, про що ви говорите, які ключові моменти відзначаєте в своєму законопроєкті? І так само в пана Георгія теж запитаємо задля розуміння, а де позиції спільні і в чому все-таки принципові різниці?
Насправді, в моєму законопроекті для мене, як я сказав, головним є термін служби для наших військових. Вони мають право на заміну, і для того, щоб вони могли бути заміненими, ми маємо чітко визначити термін служби. Я ще рік тому подав.
Скільки ви пропонуєте?
Я пропоную 18 місяців плюс 3 місяці на силам оборони, на те, щоб вони змогли замінити людей, які подадуть відповідні рапорти. Ну, щоб одномоментно не пішла велика кількість людей. Я подавав відповідні пропозиції ще рік тому, на початку минулого року. На жаль, довгий час влада відмовлялась навіть розмовляти про це. Президент Зеленський в травні місяці минулого року сказав, що він проти демобілізації взагалі під час війни. Але, як ми бачимо, все-таки суспільний тиск і дав свої результати. І сьогодні очевидно всім, що треба давати відповідь на це питання. І військові, які врятували Україну, мобілізовані в першу чергу, тоді, 2 роки тому, мають право також на відпочинок, мають право бути заміненими і мають право повернутися до своїх родин. Але урядовий законопроект передбачає термін служби в 36 місяців, що, на мою думку, є забагато, і тому я буду і далі відстоювати ту позицію, яку я подав в своєму альтернативному законопроекті.
Угу. Пане Георгію, що у вашому альтернативному законопроєкті з приводу терміну служби, які у вас цифри?
Давайте я скажу так концептуально, що особисто я вбачаю, можливо, навіть не стільки проблема в тому, що немає визначеності терміну, хоча я згідний із паном Олексієм, з іншими, що треба, що це теж добре було б, щоб військові могли знати, що якщо вони там відслужать певну кількість місяців, вони зможуть звільнитися.
Угу.
І я то взагалі вважаю, що треба, по-перше, змінити ставлення до військових, не ставитися до них як до рабів, так, до рабів системи чи влади, чи країни навіть, а давати можливість їм звільнитися, якщо є на це обставини певні. Тому що якщо навіть сам військовий для себе вже розуміє, що він уже не може воювати, і так теж буває, то просто немає сенсу його тримати силою в армії, тому що це закінчується, як правило, там або СЗЧ, як кажуть, або іншими якимись не дуже потрібними і зовсім не корисними для справи оборони і перемоги якимись там діями, так? І я і в цьому законопроекті теж відобразив важливий, на мою думку, пункт, коли військовий мав би право звільнитися за власним бажанням у разі порушення його прав як військовослужбовця, і якщо на відповідний рапорт немає реакції, там, да, немає або вирішення питання того, яке лежить в площині там військової вертикалі, або зовсім немає відповіді, да, тобто реакції на його рапорт про те, що порушуються його права саме як військовослужбовця, тоді він мав би право, за моєю логікою, звільнитися за власним бажанням. Це би змінило ставлення до військових, тому що я не раз говорив, і колега з профільного комітету, що це є величезна проблема, коли добровольці, а я так сталося, спілкуюся переважно з добровольцями, і мої друзі, там, і 5 помічників громадських пішли добровольцями, вони, коли зазначають, що вони відчувають до себе ставлення з боку командирів, керівництва як до рабів, це є критична проблема. Ми з таким ставленням до захисників не можемо рухатися в правильний бік, в омріяний переможний бік. Тому якби я вважаю, що треба змінити ставлення на гідне до військових.
Панове, зрозуміло, що якщо частина наших військових буде демобілізована, я сподіваюся, що якраз такі питання терміну служби воно буде узгоджене, то хтось має прийти і має замінити. Тому що ось ми з паном Олексієм дещо раніше говорили, бо складається враження, що хто одягнув піксель від початку війни, то в нього або служити до перемоги, або до поранення, або, не дай Боже, до смерті. І зрозуміло, що це є несправедливо. Багатьох, хто зараз і поки що тимчасово не військовий, цікавить запитання, а що буде в новому мобілізаційному законопроєкті і потенційно в законі щодо процедури мобілізації? Чи буде вона посилюватись, чи буде конкретно вказано, скільки людей і яким чином найближчим часом прийдуть до війська? І знову ж таки, про які категорії громадян зараз передусім йтиметься, хто підлягатиме мобілізації? Пане Олексію, прошу.
Дивіться, ну, по-перше, ми чекаємо, побачимо, що буде подано безпосередньо урядом.
Звичайно.
Да, і тоді побачимо. Але, ви знаєте, я взагалі хотів би поговорити, ну, щоб ми сказали в цілому на тему, от скільки має бути людей. Президент на своїй прес-конференції сказав 400-500 тисяч людей. А мені здається, взагалі підхід, а давайте воювати з Росією і перемагати її кількістю людей, ну, він божевільний. Їх в 5 разів більше, ніж нас, просто вони мають населення набагато більше. Тому, якщо ми збираємо, якщо наша стратегія – це по мінних полях атакувати російські бетонні укріплення, ну тоді нам не вистачить ні 400 тисяч, ні 500, ні мільйона людей. Це просто неправильна стратегія, в принципі. Якщо наш підхід, ну от ми сьогодні чуємо, що в війську, і ми знаємо це, що війську не вистачає снарядів, дронів, то що дадуть набрані тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч людей? Ну що ми ж не в середньовіччі, там ми їм списи не роздамо, ну і навіть старі автомати Калашникова. Тому тут питання, що має взагалі сьогодні робити український чоловік, де він корисніший? Може, він корисніший за кермом бульдозера, який будує фортифікації і бетонні укріплення, щоб не дати можливість росіянам просуватися? Може, він сьогодні потрібніший на оборонному підприємстві, яке виробляє снаряди, дрони? Очевидно, що також він потрібний, український чоловік потрібний і в армії. Але це все має бути, ну, розумно і має бути розумна кількість. Нам потрібна якість в армії, а не кількість. Нам потрібен захисник, який екіпірований, який має боєкомплект, який має сучасну зброю, який має хороші і серйозні укріплення, і тоді він буде суперефективним. А нам не треба просто намагатися перемогти Росію кількістю людей, бо ми ніколи цього не зможемо зробити.
Угу. Пане Георгію, будь ласка, ваша відповідь на це запитання щодо кількості людей, яких потрібно буде набрати просто зараз, і зважаючи на те, яким чином все це відбувається, ми бачимо повсякчас ту картинку, яка з'являється, коли ТЦК просто ловлять на вулиці так людей і садять в свої автівки і відвозять. Ну, це принаймні негарно виглядає так точно і порушує певні права громадян теж. Як це буде врегульовано? Так? Можливо, щось у вашому альтернативному законопроекті так само щодо цього є. Прошу вам слово. Ви, панове, теж можете одне одному ставити запитання.
Є
Я тут хочу зазначити, можливо, вони будуть виникати в ході дискусії. Прошу.
продовження того, що сказав Олексій, я або на підтвердження цього про якість, а не кількість, я скажу, що під час крайньої поїздки в Костянтинівку, так, ну, відомо, де це, да, там лінія фронту, то спілкування з хлопцями дало таку інформацію, я думаю, що вона десь є актуальною взагалі в армії. Тобто мені розказували про те, що там в такому-то батальйоні кількісно, як каже Олексій, там, да, було там на той час 500 з чимось людей, але коли командира запитали, на скількох з них він може розраховувати в бойовій обстановці, да, для виконання бойових завдань, він задумався і сказав, чоловік 40. Але ви розумієте, що так, є ще якась там кількість, яка там, не знаю, хтось картоплю чистить, хтось ще щось там робить, машину готує. Але більша частина, вони є, як кажуть, відказниками, так, вони там відмовляються виконувати якісь там бойові розпорядження, вони просто шукають можливості якось там звідти піти, грубо кажучи, так? Ну, деякі з них навіть і тікають, на жаль. Але в цей же час, перебуваючи там, вони отримують зарплату і, в принципі, навіть доплату, напевно. Якщо не 100 тисяч, тому що вони відмовляються виходити на позиції, то як мінімум там тридцятку їм там доплачують. Навіщо ми тримаємо цих людей? От я згідний тут, хоч ми з політичних сил, скажімо так, опонентів, я згідний, що треба якраз розумно визначатися, а де ці люди більш корисні під час воєнного стану. Я не вважаю, що треба ганятися за так званими ухилянтами. Я взагалі не радив би ділити суспільство або чоловічу частину суспільства на там тих, які воюють, і ухилянтів. Ні, на тих, які воюють, і тих, які працюють на оборону і перемогу, роботою на економіку. Отак було би правильніше ділити суспільство, взагалі краще треба об'єднувати. Тому я переконаний, що не варто взагалі ганятися за кимось. То, що ви сказали, це просто ганьба і це шкідництво з боку ТЦК. І це шкідництво, яке освячує, ми розуміємо, військове керівництво, яке у нас, на жаль, при всіх там заявах іншого змісту, вони є совковими, як я кажу. І у них головне гасло – це «не хочеш – змусимо». Це не працює в 21 столітті. Ми вже давно залишили в минулому історичному там рабовласництво. Треба ставитися до людей інакше. І ТЦК мали би, за моєю філософією людською, як народного депутата, і яка відображена в моєму альтернативному законопроекті, мали би фахово шукати і працювати з тими громадянами, які потенційно, реально можуть бути корисні в армії для виконання тих чи інших завдань, у тому числі бойових. А ганятися за ними просто немає змісту, тому що навіть якщо зловити отак ганебно, як роблять ТЦКшники, когось і на радість, і користь ворогам, запихати когось там в машину, в бусик і відвести кудись і змусити піти в армію, ці люди не будуть захищати за, можливо, якимись рідкісними там винятками, на які не варто орієнтуватися. Тому від цього треба просто відійти. Тоді І відкритий кордон, до речі, тому що неконституційна заборона на виїзд, вона лише комплексно шкодить. І тоді ми будемо мати людей, які будуть спокійно ходити в ТЦК, уточнювати свої дані. Ми будемо мати людей, які будуть спокійно працювати на економіку, тому що, вибачте, мені з округу аграрії звертаються, кажуть, до нас вже не їдуть за продукцією, тому що бояться, що їхніх водіїв по дорозі заберуть. Та ми що, живемо, вибачте, в якійсь Північній Кореї, чи що ми тут будуємо? Від цього треба відійти і ставитися до громадян гідно, і у відповідь буде так само лише гарна робота на різних там, да, відрізках, там хтось на фронті, хтось в тилу.
Почули, так. Так, пане Георгію. На жаль, небагато часу, щоб знову ж таки у нас був паритет думок. Пане Олексію, що стосується підготовки, надзвичайно важливо, ось ви дещо раніше згадували, так, що солдат має бути екіпірований, навчений, так і професійний. А задля цього потрібно, знову ж таки, готуватися. Минулого року ми пам'ятаємо, як було багато інформації про підготовку наших військових за кордоном, особливо це Британія, так само Німеччина, інші країни. Але якщо ми говоримо про внутрішню підготовку і підготовку населення, багато разів хлопці, військовослужбовці, і ви ж з ними спілкуєтеся, і ви, пане Олексію, ви, пане Георгію, і ми в ефірах безпосередньо кажуть, і давно вже кажуть, готуйтеся, хто зараз в тилу, тому що час прийде. А ось чи створена інфраструктура і якраз таки можливість або від муніципальної влади, або на рівні державної влади щодо підготовки, інформаційна складова, куди можна прийти, де можна навчитися тактичній медицині або ведення бойових дій, бодай азів, щоб людина не просто прийшла з ТЦК одразу в навчальний центр, а мала хоча б якусь базу. Будь ласка.
Це до мене?
Так, пане Олексію.
Ну, безумовно, це суперважливе питання, і ми бачимо в цьому законі запровадження базової військової підготовки. Це насправді правильний крок. Абсолютно всі чоловіки мають отримати відповідні навички, та і жінки навички тактичної медицини, вони точно абсолютно не завадять. І ми маємо це робити. Але ваше питання дуже слушне. На сьогоднішній день, після 2 років повномасштабного вторгнення, я абсолютно не бачу системної роботи в цьому напрямку. Сьогодні має бути в кожному університеті, в старших класах школи. Це вже сьогодні має бути. Все це організовано. Тим більше є велика кількість ветеранів, є велика кількість людей, які готові передавати ці свої знання, їх можна долучати. І це треба робити абсолютно. Це наше завдання. Російська Федерація нікуди не зникне, на жаль, з мапи світу. Дуже хотілося б, але вона є, і поки вона не розвалилася, вона буде постійно створювати напругу і загрозу для України. І єдиною нашою відповіддю це бути постійно готовими до відсічі, до збройної відсічі. І для цього кожна людина в країні має знати, має отримати ці навички, має знати хоча б ази військової підготовки. Тому це питання дуже серйозне і, на жаль, тут є величезний провал. Ну і ви сказали слово «комунікація». Ви знаєте, ми обговорюємо зараз з вами цей мобілізаційний законопроект. Вся історія з ним – це якийсь повний провал комунікації. Подати в різдвяну ніч без жодної презентації. Незрозуміло, до речі, чому від уряду, тому що взагалі-то у нас президент відповідальний за мобілізацію, він є верховним головнокомандувачем. І потім 2 тижні колотити суспільство, виносим, не виносим, виносим, не виносим, жінки, ні, не жінки. Потім відкликати це все. І знов-таки навіть відкликання, як відбулося. Позавчора пишу, будуть відкликати. Пише Арахамія, ні, це не так, не будемо. Завчора знов, ну таки все, звичайно, відкликається, все, тому що було вже очевидно, що до цього йде. Так не можна комунікаційно також діяти, бо це комунікаційний повний провал і велика проблема.
Угу. Панове, ще таке запитання стосовно ідеї мобілізувати ув'язнених та судимих. От цікаво, чи відмовилися від неї, чи щось вам відомо стосовно того, що є в новому законопроєкті, і взагалі ваше ставлення щодо цього. То що ми пам'ятаємо, що коли взагалі виникла ця ідея і поширилася в інформпросторі, то військові були не дуже раді, м'яко кажучи. Пане Георгію, вам слово.
Ви знаєте, за збігом обставин, буквально там і зранку я переписувався з одним з засуджених військовослужбовців. Ну, він переконаний, що його незаслужено, скажімо так, несправедливо засудили, але він просить сприяння, він каже, я готовий повертатися, захищати батьківщину, я там вмотивований, мене незаслужено покарали, прошу посприяти. Зрозуміло, що в мене немає механізмів прямих якось посприяти цьому, але я вважаю, що тут якби засуджений, засуджений розмір, кажу, да? Тобто є різні засуджені, і я думаю, що в окремих випадках і самі військовослужбовці, які несуть службу, особливо ті, які на передовій, на яких тримається фронт, можуть, скажімо так, погодитися з тим, що якісь категорії або якихось людей варто залучати, навіть які перебувають зараз за ґратами. Тут треба підходити достатньо виважено, і мені здається, що навіть іноді було би добре, якби самі керівники, там, командири певних підрозділів мали би можливість потенційно там мобілізованого з числа засуджених якось самому там, да, його, скажімо так, відібрати або там провести певні співбесіди, проаналізувати, що, як, де, що він був, де, що він робив до цього, і чи варто його залучати саме зараз, і чи не перевищують ризики там, да, доцільність такого кроку. Я думаю, що це питання, яке не варто зовсім відкидати, да, там, прямо категорично, але треба дуже виважено підійти до цього, на мою думку.
Зрозуміло. Пане Олексію, я б хотів би дещо цей напрямок, але з іншого боку обговорити. А чи трапляються, як часто, такі випадки, що люди, які або під слідством, або потенційно можуть отримати підозру і мати кримінальне провадження, йдуть до війська або перебувають у війську задля того, аби, ну, скажімо так, відбілитися? І чи можливо так, що ось вони там приписані до тієї чи іншої військової частини, якоїсь тилової, а потім будуть говорити про те, що ось вони захищали зі зброєю в руках, а їхнє кримінальне там минуле або потенційно можливе кримінальне майбутнє взагалі не має значення, тому що вони, як то кажуть, свої якісь гріхи, ну, власне, відбілили, очистились і так далі.
Відмолили.
Як з цим бути? І чи законодавчо взагалі можливо врегулювати цей аспект, і чи потрібно?
Дивіться, ну давайте я все-таки на перше ваше питання відповім. Я вважаю, що треба дати можливість ув'язненим іти служити. Я збираюсь подати відповідний законопроект, і я його вже там на фінальній стадії підготовки. Ви розумієте, ну люди в момент такого випробування, ті люди, які готові, ну да, вони скоїли злочин. Ну таке буває, на жаль, в житті. Але якщо вони готові йти і воювати, не сидіти в тиловій частині, але це все абсолютно в руках Збройних сил України, яку направити їх відповідно, то я вважаю, що ми маємо дати їм таку можливість. І хай вони служать, що ж сьогодні там найкращі люди країни йдуть, ризикують своїм життям, а люди, які знаходяться ув'язнені, то ми кажемо, ні, ви не можете служити категорично. Я не думаю, що це є правильний підхід.
Ну тут, пане Олексію, тут якраз ті самі найкращі люди, які включаються до нас в ефір, військовослужбовці, да, вони говорять про те, що ну, ми не хочемо, наприклад, бачити таких людей поряд з собою,
Олексій, підкажіть, я теж готовий підписати.
Я думаю, дивіться, ну
пліч-о-пліч у якості побратимів.
я думаю, що ми, ну, дуже складно, я дуже з багатьма військовими постійно спілкуюся, і сказати, що є якась одна думка військових щодо того чи щодо цього, їх 1 мільйон.
Угу. Угу.
І це 1 мільйон думок. І вони, хтось підтримує, хтось не підтримує. Я вам кажу свою точку зору як політик, як громадянин України.
Угу.
Я вважаю, що цим людям треба дати можливість. Який сенс сьогодні утримувати їх за рахунок держави у в'язниці, якщо вони готові йти воювати зі зброєю в руках, захищати свою батьківщину?
Це також їхня батьківщина, так само, як і кожного з нас з вами.
Почули.
Якщо ці люди готові зробити цей внесок, то хай йдуть і зроблять. Ну, це має бути, безумовно, добровільно. Про примусово тут мови немає, але добровільно вони мають отримати таку можливість. Я в цьому впевнений.
Да, пане Георгію, у вас ремарка і стосовно запитання мого колеги, потім обидва будете мати можливість відповісти. Прошу. Пане Георгію.
Бачите, виявляється, що може об'єднувати опонентів, це здоровий глузд. Я ще раз кажу, Олексію пропоную підказати, коли буде готовий законопроект, я готовий підтримати підписом, і пропоную все-таки передбачити якийсь такий, як запобіжник. Давайте подумаємо, може навіть почаюємо на цю тему, щоб безпосередньо командири там мали можливість десь відбирати, скажімо так, і це зніме цю проблему, там, чи готові, чи не готові вони когось мати поруч на фронті.
Ну що ж, панове, дуже коротка ремарка. Ті, хто, ну, з засудженими, зрозуміло, коли є конкретні вироки, але якщо, наприклад, відкрите кримінальне провадження або триває слідство, як з цими особами?
Да, по 30 секунд, якщо можна, тому що вже мало часу лишається. Прошу.
Ні, ну ті, хто під слідством, безумовно, мають пройти свій шлях і предстати перед судом. Ну, тут все є очевидно.
Зрозуміло.
Пане
Ну що
Я теж так думаю, так.
Георгію, да.
ж, так, пане Георгію.
Так, я теж думаю. Головне, я кажу, що головне, щоб ми нарешті дійшли в нашій країні до мобілізації здорового глузду, це точно нас буде наближати до омріяної перемоги, а не те, що робиться, тому що в мене іноді складається враження, що ми в цей важкий час робимо приблизно протилежне тому, що варто було б робити.
Дякуємо.
А це дуже погано.
Угу.
Дякуємо за ваші думки і ваші позиції.
Спасибі.
Нагадаю, що Георгій Мазурашу, народний депутат, фракція «Слуга народу», та Олексій Гончаренко, представник Європейської солідарності, були з нами на зв'язку.
Дякую.
Щасливо.